Глобальна урбанізація у ХХ столітті сприяла збільшенню розмірів міст, кількості міського населення, зростанню автомобілізації. Проте у дрібних та невеличких населених пунктах пріоритетним видом транспорту, яким користуються жителі, є громадський. І немає меж задоволенню людей, коли вранці, поспішаючи на роботу, ти маєш змогу проїхатися у комфортабельній маршрутці, при цьому скориставшись всіма пільгами і вчасно доїхавши до пункту призначення. Відповідно до статей 42-46 Закону України про автомобільний транспорт та постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення конкурсу з перевезення пасажирів на автобусному маршруті загального користування у Білгороді-Дністровському щорічно проводиться тендер щодо надання послуг пасажирських перевезень. Із переможцями минулорічного конкурсу було укладено договір, термін якого ще у квітні поточного року закінчився. І лише днями відбулося засідання конкурсного комітету з цього питання. Отож виходить, що близько півроку автоперевізники на чесному слові надавали послуги з перевезень пасажирів. Автоперевізник «Белтранс» за особистим проханням мера міста взяло на себе зобов'язання щодо безкоштовного перевезення пільгового контингенту. У роботі конкурсного комітету взяли участь депутати Білгород-Дністровської міської ради, начальник управління економічного розвитку Олександр Маніта, головний спеціаліст сектору з питань транспорту і зв'язку, які визначали переможця конкурсу. У конкурсі мають змагатися перевізники, які на законних підставах використовують у достатній кількості автобуси відповідного класу, дотримуються вимог чинного транспортного законодавства України, інших нормативно-правових актів, виконують договірні умови із замовником перевезень та не мають боргових зобов'язань за попередніми договорами. Мають власну виробничу базу і автобуси, в тому числі і вітчизняного виробника, що відповідають вимогам замовника щодо параметрів комфортабельності і умов перевезень та мають сертифікат відповідності послуг з перевезення пасажирів автобусами ліцензійним умовам.
Речь идет о трех параметрах, которые были объявлены в условиях конкурса. Параметр первый – это пассажировместимость. Она была объявлена не менее 18, там есть, ну, почти все ее выполнили. Параметр второй – возраст автобуса, не старше 8 лет. Коммунальное предприятие и Белтрансавто подали автобусы, часть автобусов, которые не отвечают этому требованию. И речь идет о заявке на объект конкурса, на каждый объект конкурса автобуса, приспособленного для перевозки лиц с ограниченными физическими возможностями.
Предметом тендеру були чотири об'єкти, які обслуговують вісім міських маршрутів, а саме перший, другий, другий А, восьмий, третій, четвертий, п'ятий та сьомий. Своє право надавати пасажирам послуги з автоперевезень відстоювало три перевізника: комунальне підприємство «Автотранссервіс», АТП 15107 та товариство «Белтранс». Засідання проходило за закритими дверима. Слідкувати за прямим перебігом подій щодо роботи конкурсного комітету у журналістів не було змоги. Засобам масової інформації дозволили бути присутніми під час публічного проголошення результатів, згідно яких право на здійснення автоперевезень у Білгороді-Дністровському на наступний рік отримало два підприємства: комунальне підприємство «Автотранссервіс», керівником якого є Валерій Мацапей, та АТП-15107, яке очолює Євген Мацапей. Іншими словами, батько та син. Натомість товариство «Белтранс» було знято з тендеру.
Насчитывается 38 машин.
38.
Да. Все машины оформлены как положено, с постановкой на временный учет на Белтрансавто, с лицензионными карточками. Ну, соответственно, все транспортные средства, то есть автобусы, прошли диагностику, которую они проходят ежегодно, два раза в год, через каждые полгода. И страховые полюса все имеют.
На сьогоднішній день у Білгороді-Дністровському товариство «Белтранс» є гідним міським автопідприємством з рухомим складом, який повністю відповідає нормативним вимогам і запитам сучасного пасажира. До речі, це єдине в місті товариство, яке не співпрацює із приватниками з покаліченими і зношеними маршрутками. Нові еталони Бориспільського автозаводу «Белтранс» здійснюють автоперевезення на 40% найінтенсивніших внутрішньоміських і внутрішньорайонних маршрутах. «Белтранс», за словами директора, заздалегідь готувалося до тендеру, виконало всі умови, документація щодо пропозиції була прийнята на конкурс. Проте комісія конкурсного комітету заявила про неповну документальну готовність товариства. А відтак автоперевізнику було відмовлено в участі у тендері. Товариство «Белтранс» своє право на здійснення пасажирських автоперевезень по маршруту 1, 2, 2А та 8 відстоюватиме у судовому порядку, бо вбачає грубі порушення чинного законодавства стосовно розподілу автоперевезень між перевізниками. Від того, наскільки сумлінно виконуються перевізниками положення закону України про автомобільний транспорт, вимальовується реальна картина на внутрішньорайонних та обласних маршрутах. На жаль, там нікуди не зникло убозтво у вигляді напіврозвалених вантажних еталонів, пилові салони яких грубо перероблені для пасажирів, які тільки мріють про безпечний та комфортний транспорт великої місткості.
Автобусы не приготовлены, не подготовленные, как говорится, для перевозки людей. Люди Согнутые в этих автобусах, ну, не те, не городские маршруты. Ведь на тендере должны же были выставляться те автобусы, которые соответствовали категории перевозки пассажиров, то есть согласно классности. А на сегодняшний день мы видим, что разные автобусы. Ну как на городском маршруте может работать турист? Идет турист или спринтер с одной дверью.
Поки товариство «Белтранс» відстоюватиме свої права у суді, переможці цьогорічного тендеру батько із сином, котрі вдало спланували сімейний бізнес, протягом 30 днів з дня проголошення мають підписати договір про надання послуг пасажирських автоперевезень на міських маршрутах Білгорода-Дністровського. При цьому ними на засіданні конкурсного комітету було заявлено про те, що у місті і надалі діятимуть режим звичайного руху та маршрутного таксі. А відтак ніяких поблажок для пільгової категорії населення не буде.
Вы готовы возить на всех этих желтых автобусах, как на автобусах общего пользования?
Нет, не готовы.
Вот на этом конкурсе. То есть вы не готовы.
Нет, не готовы. Я говорю за свое предприятие.
А в чем тогда?
Что значит готовы, не готовы? Там прописано, сколько-то маршрутных такси, сколько-то автобусов общего пользования. И мы, зная это, пошли на этот конкурс.
Сподіваємося, що на терезах правосуддя буде справедливо ухвалено рішення, від якого залежить доля близько 100 працівників, у котрих сім'ї, діти, яких треба утримувати та годувати. А найважливіше, акерманці отримають можливість пересуватися комфортабельним громадським транспортом.